Ми би так могли би випустити зараз снарядів сто.
Щоб їх вони побільше сюди починали лізти, щоб їх більше лягало.
Тому нас не, не істребить, не знищити.
Ой.
О, все до нас.
Ой! Підараси!
Хорошо, що не поїхали, бо тому що впав прямо на поле.
Гармата! Все починалось до двадцятої. Потім в Миколаївській області віджата мста трофейна з віджатим Б К. Починали нею них палити, а потім вже зараз це. Зараз вже, виходить, на топорах. От мене мста і сімерки наравні йдуть поки що. <laughs> Вони, от, от, що ця на уменьшених точно, що та на уменьшених, вони якраз обидві такі от, точні взагалі. Іменно на уменьшених зарядах це пісня роботи.
В неї такі плюси, що вона дуже точна. Вона дуже точна. Ми були з трьох, при, з трьох пострілів е, знищували дві цілі.
Якщо у нас йде робота без поправок, то це, блядь, це, да, це вже відео буде в кінці робочого дня.
То це вже відос, це вже відос.
Якщо без, ну, поправки там мінімальні, це теж можна сказати, блядь, дев'яносто п'ять відсотків того, що ми попадаємо в цель, якщо мінімальні поправки. Там, якщо вже великі коректури, ну ще таких, слава Богу, не було.
Ну, ми, типу, виходить, на три дня. Ми, ми типу, міняємося між собою. Ну, типу, ми стоїмо, там, там інша бригада приїжджає, типу, ну, інші хлопці приїжджають, типу, три дня ночують тут, чергують, потім ми три дня чергуємо. І так всі міняємося.
Дивіться, дев'яносто відсотків все молодіж. У мене самого син зараз під Бахмутом третій штурмові. Так стараюсь хлопців. Заодно подивлюся за ними. Головне, щоб додому всі вернулися. Для цього роблю все. І так.
Максимальне знищення такої нації, як Росія, це максимальне знищення їх, тоді буде перемога, поки ті совдеповські мозги не будуть роздуватися по просторам нашого світу. Тому що там не нація, там живуть такі іменно от шакали, які взагалі в них немає нічого людяного. Вони тупо реально, як тупо, знаєте, чіповані тварі, оце їх начіпували чимось. От цю націю треба просто в ноль знищити.